Легкоатлети на старт. В Івано-Франківську відбувся обласний легкоатлетичний турнір. На бігову доріжку вийшли юніори та дорослі легкоатлети. Їх забіг, відповідно, становив від 1 до 6 тисяч метрів. Легкоатлети виборювали путівку до збірної команди Прикарпаття, яка візьме участь в черговому чемпіонаті України.
Ну, я не думаю, що тут будуть бігти на результат, тут, скоріше всього, що будуть бігти на виграш, оскільки команда формується незалежно від результату, а від місця. Перше, друге місце автоматично попадають в збірну області. Ну, по крайній шістерку треба пробігти 19 хвилин, щоб попасти, щоб боротися ніби за призові місця.
Для мене, для загального опиту, хороша тренування буде.
В міському спорткомітеті кажуть, березневі змагання, по суті, дали старт новому легкоатлетичному сезонові. Обласний чемпіонат зібрав понад 150 спортсменів. Завдання для кожного, залежно від вікової категорії, подолати 10 дистанцій. Збірна команда буде відбиратися на чемпіонат тренерською радою. Судді звертають увагу на швидкісні якості спортсменів і час подолання дистанції.
Якщо ми маємо декілька дорослих спортсменів, які без відбору потраплять до цього списку, це, як правило, майстри спорту України з легкої атлетики, то найбільшу увагу ми будемо приділяти юнакам, юніорам і молоді, які кожен рік змінюються. Відповідно, наше завдання, власне, в цій категорії визначити кращих спортсменів, які успішно можуть виступити на чемпіонаті України.
На обласному чемпіонаті перемогу серед дівчат віком до 15 років здобула колошанка Мар'яна Федак. Вона подолала дистанцію в 1000 метрів. Каже, було нелегко, але з вірою у серці можна подолати будь-які труднощі.
Спочатку мені здавалося, що я не виграю, але потім я зарядилася енергією. У мене є такий девіз: якщо Бог з тобою, то тобі все рівно, хто проти тебе. Я в це повірила і я змогла виграти.
Нині легкоатлети області готуються ще й до спартакіади з легкоатлетичного двоборства. Вона стартує у закритому манежі в Києві. Оксана Середюк, Сергій Щочкін. Новини на вежі.